Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Щоб Господь хоронив солдатів, давав їм силу боротися. Нехай Мати Божа охороняє, захищає їх і покриває своїм омофором від всіх ворогів, від шалених куль. Помолимось за їхнє здоров'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай Богородице.
І Збавителя душ наших.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого
Дорогі солдати, ми вас підтримуємо, ми вас любимо, ми вас чекаємо. Вертайтеся здорові на Україну, вертайтеся сюди. Ви воюєте на Сході, а ми разом з вами тут. Здоров'я вам! Хай маленький новонароджений Ісусик вас своїми ручками обнімає. Здоров'я, щасливу долю вам посилає. Хай благословляє вас своєю рукою. Ми вас чекаємо, любимо. Повертайтеся живі і здорові. Щоб ми всі разом жили в новій, оновленій Україні, ще якій мирній Україні. Далі наступний.
Так, наступний. Хто побажання, привітання для наших воїнів? Хто ще хоче сказати? Отже, разом із вами ми у дарунок солдатам разом із сіткою, яка як омофор Матері Божої буде захищати їх під час бойових дій, ми подаруємо їм різдвяну колядку.
Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Віншуєм вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством, з Ісусом Христом. Поможи нам, Боже, всі свята скінчити і в щасті, здоров'ї, в мирній Україні других діждати. Христос ся рождає!
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому, З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством, усмішки бавляться ангелята. Нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством, усмішки бавляться ангелята.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством ялинки, вогники кольорові.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством.